Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами смачним рецептиком печива без яєць. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Всю рецептуру ви, як і завжди, знайдете в описі під відео. І з самого початку я виклала із холодильника вершкове масло і залишила його при кімнатній температурі десь приблизно на годинки-дві. Пізніше я відважила вже цукрову пудру, перебила її із вершковим маслом, далі додала сюди оцет та рослинну олію. Так, сюди в печиво йде оцет і його там зовсім не відчувається. Так що можете додавати і не боятися. Наступне, що я роблю, це я просію борошно, готове відважене, і додаю крохмаль. Він може бути картопляним або кукурудзяним, це не важливо, саме головне – це пропорція. Вимішую ось так лопаткою і тоді жмакаю його ось так у мисці тісто, щоб воно повністю увібрало в себе борошно. Розділяю готове тісто на дві половинки, ось таким чином, і з однієї половини формую кульки, а тоді такі гірки. Ви можете формувати печиво, як вам подобається, але цей варіант мені дуже сподобався, так як печиво виглядає зовсім як цукерки. А молодші мої діти, я говорила, що це цукерки, і вони в це вірили. Тому таким чином можете приготувати смаколика для своїх малюків, і вони не будуть потребувати якихось магазинних солодощів. Ось така бляшка в мене вийшла. Відправляю розігріту духовку при 180 градусах на 20 хвилин. Ну, а я займуся поки другою половинкою мого тіста. Сюди я всипала вже відважену кокосову стружку і також волоські горіхи. Ви можете додавати сюди будь-що, що вам подобається, але ось це поєднання саме кокосової стружки і волоського горіха дуже класно смакує саме в цьому печиві. Так що спробуйте і такий варіант печива також. Формую так само такі самі гірки, як і попереднього разу, і відправляю на бляшку, буду так само випікати 20 хвилин. Коли моє печиво вже повністю сформоване, буду робити посипку. Вона нам потрібна відразу, тому що печиво ми будемо обвалювати у цій посипці відразу гарячим. Насипаю цукрову пудру в обидві миски, тут уже пропорції, які ви собі бажаєте. У мене загалом вийшло дуже багато цієї посипки, але вона не пропаде, тому що я це печиво буду готувати повторно. Ці всі суміші можна сипати в пакетики і зберігати до наступного разу. У одну частину цукрової пудри я пересіяла звичайне сухе молоко, досипаю туди трішки ваніліну. Можна брати ванільний цукор, що у вас є, і це все ретельно перемішую. Наступне, що я буду робити, в іншу мисочку до цукрової пудри я додаю какао натуральне від компанії 25 Coffee Roasters. Можете брати будь-яке, в мене просто какао саме таке, знаєте, натуральне, шоколадне. І ось просію його також у тарілочку із цукровою пудрою. Сюди вже нічого додавати не буду, все це ретельно перемішую. До речі, мені здалося, що тут не вистачає цукрової пудри, тому досипала її ще трішки. І ось перша партія мого печива готова. Те печиво, яке я випікала без горішків та без кокосової стружки, я обмочую ось у цукровій пудрі з сухим молоком. Дуже смачно виходить, нагадує чимось якесь таке ванільне вершкове морозиво. А ось печиво із горішками та кокосовою стружкою я обмочую у цукровій пудрі із какао. Обидва варіанти виходять дуже смачні, здається, одне те саме тісто, але виходить два різних смаки. Готується печиво дуже швидко. Ось це у мене одна порція, ту, що я пропишу вам в описі під відео. Мінус одна штучка, тому що в мене все-таки Вовчик не зміг витримати, і ми з ним поділилися. Ну, а ось Василько все чекає, коли мама відзніме рецепт і дасть на пробу це печиво. Як ви знаєте, я ділюся тільки перевіреними рецептами, так що рекомендую приготувати це печиво, ви будете просто в захваті. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!